І знову на 16 серпня починає достигати ось такий от персик. Сорт під назвою Білий Лебідь. Дуже врожайний, морозостійкий сорт. Тільки що пробував донецький білий. Донецький білий мені не дуже подобається смаком. А ось білий лебідь має хороший смак. Вони при достиганні осипаються. Можна їх обривати напівтвердними і класти на дозарювання. І мають вони таке розтягнуте плодоношення. А то донецький білий мене достиг, майже деревце все зараз достигло. Це треба щось з ним швиденько щось робити, чи з'їдати за один-два дня, чи переробляти. А білий лебідь так поступово, потрішки стигне, осипається, і можна його поступово споживати. І так само на компот можна. Цікавий має смак, такий мені нагадує ананас, кисло-солодкий смак. Ще тверді, от плід упав, стиглий. Ось такого от він цікавого кольору. Білий з незначним рум'янцем. Солодкий з кислинкою. Ну, так як кажу, нагадує ананас. Так що для всіх, хто хоче не дуже примхливих персиків, підійде. Всім гарних врожаїв, до побачення.